Її знайшли в списках уполномоченого по правам чоловіка ДНР, так званої.
У мене одібрало ногу, ось оцю. Вона була поранена. І лежу, лікарі проходять, я палицю ту свою отак і повзу, коліна позбивала.
Вона, правда, не могла ходити і розмовляти.
Зараз у мене є вже український паспорт. Я 5 років працювала в школі і боролась за українську мову. Маріупольський Приазовський технічний університет. Із 65 по 2010 рік я там працювала викладачем німецької мови. У мене одна дочка, одна внучка і одна правнучка.
Ми вже давно живемо в Києві з 2014 року, тому що я жила до цього часу у Донецьку. Ну, а мама більшу частину життя живе в Маріуполі. Будинок розбомбили, там було 11 прямих влучань. І сходи були розбиті. І як вона спустилася з 8-го поверху, для мене і для всіх це загадка просто. На той час створили багато телеграм-каналів, домових чатів. Її знайшли в списках уполномоченого по правам чоловіка ДНР, так званої, від 2 квітня. Вона була в пунктах временного розміщення. Потім, коли сталася в неї кровотеча, перевезли її в Мелекіно, ой, то есть в Мангуш, в больницю.
Я лежала весь час в коридорі. У мене одібрало ногу, ось оцю. Вона була поранена, і руки отут, ой, ну, коротше, і лежу, лікарі проходять, і ті жінки накрашені, жінки, лікарі на підборах, стук, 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 стук іде, і ніхто не зупиниться. Я прошу, зупиніться, зупиніться. Ніхто не зупиниться. Туалет Бог зна де, я не можу пройти, я палицю ту свою отак і повзу, коліна позбивала, повзу туди, ніхто не підніме.
Я просто знала мамин погляд, що вона ніколи у житті не погодиться виїжджати навіть до Донецьку. Хоча вона знала, що в мене там квартира. Я попросила волонтерів, знайомих, щоб вони її вивезли. До Донецька я добиралася, це було 4 тисячі кілометрів. Через Варшаву, через Латвію, Літву, Каунас, потім Убелінка, це прикордонний перехід на Росію. І Москва, Воронеж і нарешті погранперехід. Вона, правда, не могла ходити і розмовляти. Її на стільці занесли на 5-й поверх, весь одяг, все було чуже. Своє тільки одне пальто. Запах моторошний, численні рани від осколків.
Мене привезли в страшному вигляді. І я настільки була, я кожен раз себе ловила на тому, невже я божеволію?
2 червня ми виїхали з Донецьку, тому я, виходить, цей місяць просто піднімала маму на ноги. Пока она не получит документов, она не может ни передвигаться по территории РФ, ни выехать из РФ. Так мне сказал офицер пограничной службы РФ. Мы приехали до Таганрогу. Пункт временного размещения Таганрога представляет из себя спортивный комплекс большой. И там не оформляли никаких документов. Телефонувала нашим добрим знайомим, питала, чи можуть прихистити маму на деякий час. Вони сказали, без проблем. Тому я і повезла маму в Крим. Попросила, щоб маму сфотографували там, у Криму.
Студенти мої відгукнулися в першу чергу, поприсилали гроші, коли вони почули, що Жанна Миколаївна в такому стані.
Цей пост набув широкого загалу. Мені позвонили з Міністерства реінтеграції. Ну, десь місяць ця історія зайняла. Вони зв'язалися з дипломатичними установами. Ми вирішили, що будемо от так. Тобто просто через волонтерів, через консульську службу доправити її до будь-якого консульства. Там розглядалося декілька варіантів. Наприкінці зупинилися на Мінську. Ось вам відповідь на питання щодо 6 тисяч кілометрів.
Зараз у мене є вже український паспорт. Я була рада, я була готова стрибати, танцювати, дякувати Оксані. Дякувати Оксані. Вона приложила для цього дуже великі сили.